Кредити від DeltaBank видаються без паперової тяганини. Адже вимоги банку до позичальника вкрай прості: вік від двадцяти шести до шістдесяти п'яти років і громадянство України. Кредит можна оформлювати на термін до п'ятдесяти місяців. Це дозволить вам підібрати індивідуальний строк повернення і, відповідно, зручний для вашого бюджету розмір щомісячного платежу. Кредит «GOTIVOCHKA» не містить прихованих комісій, що гарантує вам відсутність неприємних сюрпризів після оформлення договору. Усе прозоро. Наприклад, ви берете кредит у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. У такому випадку ваш щомісячний платіж складатиме одну тисячу сто двадцять п'ять гривень. Крім того, у будь-який момент ви можете достроково погасити кредит без додаткових комісій. Це дозволить вам добре заощадити на користуванні кредитом. Кредит «GOTIVOCHKA» сплачується рівними частинами. Тобто щомісяця ви зможете вносити однакові суми коштів, сплачуючи за кредитом. Це просто, зрозуміло і не потребує постійного зазирання у графік платежів. Для оформлення кредиту вам знадобиться лише паспорт та ідентифікаційний податковий номер або картка платника податків. Якщо ви плануєте взяти у кредит велику суму, наприклад, більш ніж двадцять тисяч гривень, вас попросять додатково надати довідку про доходи за останні шість місяців. Банк перерахує вам гроші на платіжну картку, і ви зможете зняти їх у будь-якому банкоматі чи касі. Також картка є засобом розрахунку у магазинах або в інтернеті протягом десяти календарних днів з дати її оформлення. Ще одна приємність від DeltaBank – програма лояльності, яка діє для всіх кредитних клієнтів. У рамках цієї програми ви маєте можливість виграти цінні призи. Детальніше дізнавайтеся на сайті банку.